Привіт, друзі! А чи знаєте ви, як називається місто, в якому ви живете? Я також живу в Запоріжжі і знаю дуже гарний вірш про нього. Ось послухайте. Запоріжжя – рідне місто, дивовижної краси, все зелене, дуже чисте. Любим всі його, і я, і ти. Тут будинки і мости, от такої висоти. І Дніпро таке широке, і красиве, і глибоке. В парку повно квіточок, як в садочку діточок. Любим наше місто рідне, бо воно до всіх привітне. Будемо ми підростати, наше місто прославляти. Давайте пригадаємо та скажемо разом, яке ж наше місто? Та зробимо йому комплімент. Запоріжжя яке? Привітне, сонячне. Наше місто багатолюдне, велике. Запоріжжя гомінке, гостинне. Наше місто тихе, чисте, нічне. Запоріжжя зелене, квітуче. Наше місто козацьке, історичне. Запоріжжя рідне, могутнє. Наше місто українське, мирне. Ось таке наше рідне місто. Я люблю Запоріжжя. До зустрічі! Бувайте!